Всім привіт-привіт! Рада вас вітати в моїй вечірній розпаковочці. Сьогодні розпакуємо ось цю посилочку. І там вже є наші гелі нові Livesta під брендом з нашого нового заводу. Є деякі замовлення моїх близьких сусідів. То подивимося, що в мене є в моїй посилочці. Ой, як незвично, <laughs> накладну поставили зверху. О, цікаво так. <laughs> Незвично, оригінально. Так, накладна. Мабуть, забули всередину поставити чи що. І ця накладна у нас на суму тисяча п'ятсот п'ятдесят три гривні. І з урахуванням всіх знижок, привіт-привіт, Оксаночка, я заплатила вісімсот сімдесят шість гривень шістдесят дві копійки. А це означає, що це більше, ніж п'ятдесят відсотків моя економія. Е, тому я завжди кажу, е, приєднуйтеся до мене в команду, е, заповняйте анкетку для того, щоб скористатися з усіх акцій, знижок і пропозицій і економити свій сімейний бюджет. Так, зараз буду згадувати, що мені замовили. Почну з Лілі, з Лілі і Христі. Ось вони замовили ось такі шампуні. Кондиціонери в них ще залишилися. Сказали, що кондиціонери є, шампуні вже закінчилися, то вони собі замовили. Сказали, що це мега крутий, що їм більше сподобався, ніж ось цей червоний професійний шампунь, і тому вони перейшли на ось цей протеїн, кератин, колаген. Ось такі два п'ятсот мілілітрові шампуньки, і P H в них дванадцять дев'яносто два. І немає парабенів. Привіт-привіт, Оксаночка. З іншої сторіночки ось такі шампуньки підуть вже до моїх сусідів. Так, це замовила Анічка. Анічка, вже твій шампунька є, зараз тобі напишу. Це шампунь проти лупи. Він дуже гарно справляється з жирним волоссям, якщо у вас дуже жирне волосся. І він такий лікуючий, і він теж без парабенів, без сульфатів. І там є така велика лінійка з них, а вони розраховані фактично на лікування певної потреби вашої, яка є. Ось це фактично деколи беруть люди, хто має, наприклад, там псоріаз, тобто великий, чи там лупу, чи дуже жирну голову, то ним дуже гарно користуватися. Він є такий лікарський шампунчик, тому, Анічка, тобі його зараз напишу, що він є. І ось такі наші гельки. Нові це я собі взяла. І це все. Така маленька розпаковочка. Мало замовили в мене. Тут таке якби замовила, щоб вже <laughs> віддати клієнтам. І ось такий, бачите, як виглядає, це в нас апельсин, гель для душу, триста п'ятдесят мілілітрів, класний апельсин такий. Це в нас є кавунчик. Дуже я хотіла всю серію кавуна або вишні, думала кавун чи вишні, але коли я замовляла, то ще не було. Там йде лосьйон для тіла і мило для рук. Хотіла набір взяти собі. Спочатку думала вишеньку, потім думала кавунчик, потім все ж таки думаю кавунчик, а нічого не було, ні того, ні того, ні того, тому я взяла тільки гелі, то зараз, мабуть, прийдуть. І я тоді ще собі дозамовлю, щоб був набірчик. Привіт, Юлічка. І ось так виглядає вишенька. Ось так, з таким дозатором. Зараз зручніше, вони в нас були. Так, досить густі, такі, які були густі. Ой, класно, боже, хуба-буба. Дуже гарно пахне, кавунчик такий свіженький, гарний аромат кавуна. Зараз я понюхаю ці. І густий-густий, тобто його надовго хвататиме, дуже густий, прям дуже густий. Ну тут більше так, як варення. Таке, як варення, як готуєте варення з вишні, то те таке буде як варення. І апельсин. Теж досить густий. Ой, класненько. Теж така жувачка-жувачка. <laughs> Ну, добре, що я вирішила брати кавун. То тепер буду знати, що кавун мені більше подобається, бо це таке запах такого варення, як ви поставили, там, наприклад, навіть з гілочок чай такий більше, вишенька пахне. А от оці the best <laughs> рекомендую. Ну, особисто мені я буду замовляти ось ці серії. Вишенька щось не, не по моєму аромату, але ну, на, якби колір і смак немає, як то кажеться, однакових людей, тому ви, звісно, собі теж тестуйте, пробуйте, який вам більше зайде. Ну, мені більше ось ці два вибираю і навіть не знаю, який з них більше. Зараз ще раз. Гарно, гарно, ні, гарно, гарно. Ну, ви знаєте, апельсинка більше мені подобається. Якщо обирати так, на перше, друге, третє місце, то спочатку я обираю апельсин, потім кавун, а потім вишенька. Тобто, коли буду формувати набір, то я все ж таки візьму собі апельсин. Бачите, добре, що не було, <laughs> бо би замовила кавунчик, а мені подобається по аромату більше апельсинка. Це така акція останнього каталогу. Якщо ви берете хоча б один товар з каталогу, то один з ось цих гелів для душу буде по ціні дев'яносто дев'ять гривень. Відповідно, я взяла більше, могла більше собі взяти, але взяла три, щоб скуштувати, які з них є. І пам'ятайте, що коли ви пройдете реєстрацію в мою команду, ви будете мати дисконт, знижку на абсолютно всі товари, І знижку на абсолютно кожен якби, товар, який є, на кожну ціну, яка є в нашому каталозі. І таким чином ви можете собі обрати, чи ви хочете просто для себе купляти зі знижкою, обрати, чи ви хочете почати працювати, продавати продукцію цю і заробляти на різниці. Наприклад, якщо клієнт вас замовляє на дві тисячі гривень, там шампунь, порошок, зубну пасту, парфум на дві тисячі гривень, таке мінімальне замовлення, то ви заробляєте на цьому шістсот гривень. Тобто один клієнт в день і ви маєте шістсот гривень. І відповідно ще можете так само працювати, як я, запрошувати до себе людей в команду. І чим більше людей буде приєднуватися до вас в команду, тим більший буде у вас товарооборот. Чим більший товарооборот, тим більше ви будете заробляти зі всієї структури запрошених людей відсотки. І це фактично двадцять один відсоток від всієї вашої структури. Тобто, якщо ви виходите на чотири тисячі бонус балів, це такий статус директора, то ваша зарплата буде двадцять одна тисяча сто шістдесят вісім гривень. Ось така гарна зарплата на картку. Тому приєднуйтеся в команду, я вам розрахую, як легко закрити статус директора і як швидко можна вийти на такий пасивний дохід, будуючи свою структуру. А наразі це вся розпаковочка, яка в мене була. Дякую, що ви до мене приєдналися, що переглядали. Чекаю ваших замовлень, чекаю вас у своїй команді. Пам'ятайте, що кожному, хто хоче працювати онлайн, дарую автоматизовану рекрутингову систему, яка буде працювати від вашого імені. А наразі цілую, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.